А от більше двадцяти мільйонів українців мають проблеми із серцем. Щороку недуга головного м'язу прогресує, ба більше, вона молодшає. Лікарі б'ють на сполох. Все більше людей працездатного віку помирають від серцево-судинних захворювань. Як рятувати людські серця, радилися сьогодні у Львівському обласному кардіоцентрі під час відеоконференції з міністром охорони здоров'я Раїсою Богатирьовою. Окрім Львівщини, онлайн-учасниками стали кардіохірурги майже із усіх областей України. То що робити, якщо з серцем щось не так, дивіться далі.
Василь Оніщук майже тиждень як після операції. Пригадує, вперше серце почало турбувати ще у тридцять три роки. Зараз чоловіку сімдесят сім. Позаду довгі роки лікування і три інфаркти.
Перший інфаркт в мене стався в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Другий інфаркт стався через двадцять п'ять років, в дві тисячі тринадцятому році, шістнадцятого липня. І третій інфаркт стався через двадцять днів.
З того часу почалися постійні болі, навіть ліки не допомагали, а після обстеження невтішний діагноз – повна закупорка коронарних судин. Колишній військовий, а сьогодні пенсіонер, жартує, після ремонту серце працює як годинник.
Зробили мені коронографію, дослідили, значить, мої судини і, ну, пролікували, зробили операцію на судини, шунтування.
Лікарі занепокоєні, сердечників не лише більшає, вони молодшають. З початку цього року у Львівському обласному кардіоцентрі провели близько двохсот операцій на серці.
Операції аортокоронарного шунтування, протезування аортального клапану, протезування мітрального клапану. І в подальшому плануються операції на аорті, операції з пластики клапанів. Пластики клапанів ми проводимо.
Андрій Бабич оперує вже більше тридцяти років. За цей час врятував серце не одного хворого.
В даний момент ми спостерігаємо операцію по імплантації постійного штучного водія ритму для пацієнтки, яка має повну атріовентрикулярну блокаду. Це дуже складне захворювання, яке закінчується смертельно, якщо не зробити операцію.
Серце не може чекати. Сьогодні людей, які мають проблеми з серцем, тисячі, і лише вчасне звернення до лікаря гарантує здоровий спосіб життя.
Заболіло десь за грудиною. Болі повинні тривають п'ятнадцять-двадцять хвилин, не відпускають. Навіть взяли нітрогліцерин під язик, все одно болить. Може віддавати в руку, може віддавати між лопатку.
Ожиріння та лінь – головні вороги серця, а ще шкідливі звички. Пам'ятайте про це, якщо хочете мати здорове серце. Марія Цица, Павло Замрій. Новини.